Наш SportCamp сьогодні розпочав свою роботу. У нас сьогодні 31 липня, 10 днів інтенсивних тренувань, інтенсивного відпочинку в нашому спортивному таборі. У нас є три загони. Спортсмени-хлопчики до 11 років, спортсмени-хлопчики 11 років та старші, а також група дівчат. Наразі вже менша група хлопців, тренування у них завершилось. У них вільний час, ігри. Старші хлопці готуються до тренування свого. Зараз також у них робота на точність, лук. А наші принцеси, дівчатка, у них сьогодні перше тренування. Вони тренуються. Тренування з тайбо.
Три, чотири.
Наша молодша команда. Загін номер 1.
Один! Рівняйсь! Струнко! Наша команда! Україна! Наш девіз!
Нехай знає рідна мати, рідна Україна! Козаки ми ще маленькі, зате гідна зміна!
Старша група наша на тренуванні. Давай! П'ять! І шість! І сім! Добрий ранок. У нас другий день наших спортивних зборів. Сьогодні буду більше біля нашої меншої команди, біля дівчат. Тому вам буду давати так само більше інформації про перший та другий загін. Застібнися, Максим.
Не застібається кофта.
Ну це капець. Штанів нема, не застібається кофта. Ну що, зараз будемо додому повертатися і будемо перевіряти кімнату. Локація у нас для меншої групи номер 1 і частково так само для дівчат. Хлопці та старші дівчата, вони побігли, поїхали дівчата на велосипедах на локацію, котра звідси знаходиться в 3 кілометрах. Так само вчора там були дорослі хлопці, туди біжуть крос, туди і назад. Також там є локація біля річки, де вони зранку проводять легке тренування. У нас сьогодні має бути цікаве тренування для дітей ранкове. Йога.
Гарний настрій ми несем. Гарний настрій ми несем. Будем сильні українці. Будем сильні українці. Всіх положим поодинці. Всіх положим поодинці. Енергійні будем дуже. Енергійні будем дуже. Присідати будем, друже. Присідати будем, друже. Нехай знає вся країна.
Нехай знає вся країна.
Українські діти сила!
Українські діти сила!
Смачного! Тут темно сюди. Вермішелька, яєчко обережно.